Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Freddy Tower Defense для того, щоб точно таки дуже жорстко перечарувати нашого сніговика. Але поки я оце думав, як ми його будемо чарувати і що ми будемо з ним робити, я так подумав, знаєш, ну, треба, по-перше, подивитися, які там відсотки. Enchant у мене на Shadow 0,1%. Типа, це дуже-дуже мало. Прям капець як мало. Оце ось зачар, це вообще максимально жорсткий зачар. Якийсь click to finish, якісь непонятні, типу, можна переключати оцю всю движуху, але, обалдеть, 5 душ, це стоїть 49 робоксів, 5 душ? Чуваки, ви можете душі прикупити дуже дешево в моєму магазині, тому <laughs> лучше, тому краще все ж таки закуповувати їх там. В общем-то, поки що коїни ми тратити тут не будемо, це точно. Я хотів що зробити. Погнали, забіжимо на трейд плазу, тому що іменно там можна попробувати знайти цього сніговика. От, а свого я можу попробувати просто виставити на продаж, і, можливо, хтось його все ж таки та й купить. Тому що я навіть не знаю, де він вибивається. Я його там в звичайних summon юнітах ні разу і не бачив. От, а що хочеться сказати. По-перше, тут сніговика взагалі на продажі нема. <laughs> І це трошечки, знаєш, трошечки конкретна халепа. Халепа прям серйозно, тому що його в натурі нема. Його такі. О, це ж Purple Guy, це цей чувак, дуже жорсткий, ще й на зачаруванні Shadow. Обалдеть. Блін, 10 тисяч душ. Це солідно. Це дуже солідно. А ну щас. Щас ми дещо подумаємо і дещо зробимо. Ось так, чуваки, в принципі, з магаза і можна взяти і прикупити собі 10 тисяч душ для того, щоб просто взяти і купити собі Purple Guy. От, хтось, звісно, фармив на нього 75 тисяч коїнів, але я вирішив бути щасливим і не фармити <laughs> сутки на те, щоб взяти і прикупити цього челікса, тому просто заходимо на трейд плазу. Тут продається такий Purple Guy, ще й причому shiny, ще й причому в зачарованій Shadow. Просто береш і 10 тисяч душ кладеш для того, щоб його просто купити. А, пожди. А як? Як це зробити? Він не купляється! А де він? Я купив його, ні? Ні, у мене є 10 580 душ, но чувака то тут нема. А де він? Невже він вийшов просто? Походу, да, походу він тупо вийшов і тепер нема цього юніта, на жаль, в продажу. Ех, блін. Це, звісно, дуже-дуже мене розстроїло, ну а що ж поробиш? Тут продаються ще якісь всякі челікси, но я все-таки ці душі прикупив для того, щоб, ну, купити Purple Guy, а Purple Guy нема, зато є отакий чувак за 100 тисяч гемів, я не знаю, Shadow Freddy, Demon якийсь продає, із Puppets Nightmare, якийсь зачар. Ну я не знаю, цей чувак, напевно, не стоїть 100 тисяч гемів, бо я ще й не знаю, яка цінова політика на цих всяких юнітів, тому поки що все-таки не будемо прикупляти собі те, що я не знаю, що то. От, а от Purple... А так ось він за 1300 продається. Так, чу, лол, так я куплю його за 1300. <laughs> Все, пішли ви в дупу. Бо по суті, як я понімаю, немає ніякої різниці абсолютно між отаким юнітом і звичайним. Хоча, можливо, є якась різниця, я просто не впевнений в тому.
Кстати, а є цікавий оцей чувак? Ось, о, зачарований якось. Ні, нема, на жаль, нема. Ну, що ж поробиш? Ось, дивись, є отакий за гем продається, і отакий за одну душу. Давай отакого за одну душу купимо. Shiny той Чакі, її візьмемо. І візьмемо отаку просто, ось, той Чакі теж. Такий, а, в мене є він, в принципі. І зараз порівняємо їхні характеристики. По суті, у тебе ось 100 плюс 100-150 демеджа плюс 25%. А тут 100, 100. А, він дає просто 25% демеджа зверху, я поняв. Типа те, що він отакий блестящий, він дає 25% демеджа. Ну, по суті, я б не сказав, що він мені сильно потрібен. Ну, переплачувати за нього такі великі бабки, я просто взяв за 1300 собі купив і не парюсь. Ну, можливо, кстати, отакий автомат, іменно Shiny, я би хотів би собі отримати. Правда, поки що, ну, я не бачу його в продажі взагалі і не знаю, чи він взагалі існує. І звідки вони ті автомати беруть, я не знаю. Походу, іменно з кейсів якихось. Окей, Purple Night. А, так ти ще й до того всього. А маєш, получається, всього то навсього 600 баксів коштуєш. Значить, по суті, я можу взяти, в юнітах отебе зняти, отебе вдіти, і все. І в мене все чітко. Ти, по суті, можеш дефати. Отебе ми просто прибираємо, получається, і беремо, знаєш кого? І беремо ми, получається, когось теж потужного, можливо, оцього. Хоча ні, він дешевий, ось є боскіллер. 300 демеджа, він AOE, да, вале? Да, він AOE вале. 100-300 демеджа, ну це мало. Тут 500-800, ну він б'є одного. Тут у нас 100-250 по демеджу. Ну, поки що. Ну, у мене є ще отакий чувак. 1400-1200 AOE damage. Оце хороша штука. А оцей у мене piercing. Ага. Ну все-таки мені оцього лучше вдіти, все. Тепер у мене є дуже потужні юніти. І получається все, що мені потрібно. Всього-навсього повернутися в звичайну плазу і залетіти в Endless режим. Хоча, кстати, можливо, не в Endless. Погнали, попробуємо поки що соло. Отаку двіжуху залетіти. Вибрати найсильніший взагалі режим. Чи зможу я з Purple Гаєм конкретно розвалити? Мені здається, що є у мене шанси. Шанси у мене дійсно є. Будемо зараз пробувати дивитися. Я щось думаю, що в мене все буде, типа, слава Богу. Щас попробуємо вибрати чисто Nightmare. Якщо в нас, звісно, це получиться. Давай ніч третя. Nightmare. Погнали. День третій. Хо-хо-хо. Не знаю, що день, якщо ніч у нас на Nightmare режимі. Чи вийде в мене взагалі розвалити? Ху-ху-ху-ху-ху. 3000 доларів мені дали, ось вихід у нас, хорошо. Звідки підуть чуваки? Ага, вони взагалі з різних місць ідуть. Значить, ставимо ми собі Purple Гая тут. А, нормально ти дамажиш. Purple Гая ставимо тут. Тебе прокачуємо за 800, тебе прокачуємо за 800. По суті, у вас по 600 демеджа. Далі у вас росте ренджа далі, да? Окей. І вони їх нормально дубасять, чуєш, я Nightmare проходжу. Так, тебе за 1000 качаємо. Тебе за 1000 теж качаємо. Появилась турель. Солідно. За 1200 теж підкачуємо. І тебе за 1200 і за 1400 качаємо, і тебе теж. А скільки їх у вас можна ставити? Три чувака, да? Угу. Давай одного ще тут поставлю. Все одно тут немає юнітів, які можуть тебе положити спати. Тому ми тебе просто тут поставимо. Тут поставимо автомата, щоб грошики капали. І ми Nightmare проходимо. У нас автоскіп вімкнений? Да. Автоскіп вімкнений, значить все хорошо. Автомата я не можу підкачати, він 1500 коштує, блін. Ну нічого страшного, я можу поставити ще. А, у мене вже 5000 є, я поняв. Типа бабок у нас вообще <laughs> Дупу їж, у нас їх вообще повно. Бо у чуваків ХП дуже багато, і ми дуже швидко фармимо грошенята, да? Ну, значить, ми будемо прокачувати щас автомати до кінця, просто щоб у мене вони були. Потім поставимо щас ось тут десь сніговика, отако. І він, по суті, буде нормально валити. На жаль, я не зміг купити сніговика на Nightmare зачаровку. Ну, тут, кстати, цього теж можна буде перезачарувати, бо душ у мене зараз уже вообще тонна, і це дуже хорошо. Щас сніговика будемо качати, пробувати проходити Nightmare режим. Оцього чела, кстати, я так і не бачив. А, непоганий він такий лільковод. Я продав сніговика! Ставим заново. Оце я дав джазу, просто конкретного. Тупо взяв, протупив, нажав X, поняв, а на X я, походу, його заселив. Да, конечно, ну ти, Сань, видав базу. <laughs> Це вообще прикол. Ладно, тут виходить ще чоли, у них зараз по 25 тисяч хп, і ми Purple Гаєм їх просто виносимо. Странно, у нього ж кулдаун одна секунда, але він все одно дамажить, типа, люто, поняв? Якось вообще непонятно, як це відбувається, ну ладно. Давай сніговика нашого підкачувати. Сніговик штука солідна, качати треба. І восьма хвиля з 15, Nightmare, народ, ми проходимо. Я, по суті, напевно, щас такими юнітами можу просто бігти і спокійно йти в Nightmare Endless Mode. Скоріш за все, в найскладніший, в четверту стадію. Ну, це ми щас, звісно, перевіримо, бо тут уже я точно бачу, що ми проходимо. Можливо, звісно, в мене щас будуть якісь проблеми, але, в принципі, я не думаю, що проблеми будуть прям супер жорсткі. Отут ось одного поставимо, там воно іншого. Я опять продав сніговика! Ой, Саня, Саня, ну ти видаєш, звісно. Я в шоці просто. Я просто в шоці. Ладно, одного ставимо тут, хай їх дамаже. Одного ставимо ось тут, хай їх теж дамаже. Своєю косою. Він, в принципі, AOE damage дає. Нормально, його підкачаємо, далі буде кайф. Тебе за 25 підкачуємо. За 30 ще тебе треба підкачати. Це, походу, буде останній твій рівень. Да, за 30-ку вже замаксили його, він уже достає вообще скрізь. Так, ці у мене на максимум, а цей у мене, кстати, не на максимум. Він дуже дешево качається, тому ми його теж прокачаємо. Так, тебе 12 тисяч ми підкачуємо, тебе теж підкачуємо, за 15 тебе теж качаємо. Далі в тебе 20-ка коштує прокачка, 2400 демеджа аж буде, непогано. 2400 демеджа — це солідно. Тебе прокачали, все, 2400 демеджа, AOE. Це вообще кайф. Тебе теж щас підкачаємо. Сніговик вообще дефає хорошо. О, диви, купа народу пішло. Ну ми їх валим, вообще easy. Вообще максимально легко ми їх убиваємо поки що. Так, значить, по суті, що я можу ще поставити? Я можу поставити отаких двох. От. Та і все. Що мені ще робити? 15 хвиля, зараз бос піде. Я їх того і поставив тут в центрі, щоб вони боса, якщо що, били. Якщо цей бос десь і вийде, то щоб вони його валили. Ну, поки що супер easy. Ось вийшов бос на 200 тисяч хп всього-навсього. Так ми ще його щас рознесемо просто. Дивись. Все, погнали. Так, ти до нього все одно доставати не будеш, то ми тебе продаємо тут і тут. І поставимо вас просто ось тут. І все. Вообще нема ніяких проблем. Ми боса проходимо. І розвалили, і Nightmare пройшли, купа коїнів, душу дало, ще якісь всякі приколи, давай в лобі вернемося. Таке щось я, якщо чесно, очікував на те, що мені буде реально складно, а мені супер легко стало. Ну окей, питань нема. Погнали в Endless режим. Так, де той Endless? Workshop? Оно, Endless. Нам сюди.
Ось, кстати, індекс. Отут ми можемо в юнітах подивитися прям супер жорсткічих всяких. Ну, із жорсткічів, що в мене є, це ось отакий чувак. Ось у мене і такі є. Тут ще є дуже багато жорсткічів, яких у мене нема. Ну, блін, якщо чесно, супер легко поки що. Поки що супер легко було. Зараз подивимося, що нам запропонує Endless режим, бо він дає за четверту гру отакого ось чувака на стільці. За 100 хвиль. Ну, я не впевнений, що ми зможемо пройти 100 хвиль. Я щось думаю, що ми не зможемо стільки пройти. Ну, будемо бачити щас, будемо бачити. Будемо пробувати. У нас ще є, правда, чили з нами, но не вийшло мені з ними пограти трошки. Я, в принципі, щось думаю, що вони не дуже прокачані. Але ситуація тут в наступному. Чи зможу я в четвертій грі пройти нормально хвиль? Тут є чуваки, які проходять 170 хвиль, далі, типу, як я поняв, або вони не можуть пройти, або далі вже кінець. Хоча це ж endless режим, там нема кінця, скоріш за все, там просто дуже складно. І там уже настільки сильні юніти, що ти особо пройти не можеш. Хорошо. Тут ми були. Тут у нас дуже багато звідки виходять юніти, значить, що ми робимо? Ми ставимо, по суті, Purple Guy десь отут. Тебе жорстко прокачуємо. Ставимо ще одного Purple Guy, теж прокачуємо, і ми дефаємо начальні хвилі просто ними. Обалдеть. Так, хорошо. Якщо у нас є такий момент, і ми дефаємо їх, то чому б нам не поставити десь ось тут сніговика, який, по суті, буде майже скрізь доставати, да? Давай його десь тут і поставимо, плюс-мінус тако, і будемо зараз його прокачувати. Само собою, мені треба поставити ігрові автомати, тому що вони будуть мені давати додаткових бабок. Бо зараз ми дефаємо, все одно у нас немає ніяких в цьому проблем. У нас і так грошей буде тонна, але ігрові автомати в цьому ділі мені трошечки допоможуть з зароблянням грошей, тому що хвиль ми то будемо проходити багато, і, ну, скоріш за все, у мене буде дуже багато грошей з цього приходити. По суті то. Ладно, давай прокачувати сніговика. Тут уже бажано його не продавати. Тут мені вже гроші сильно надо. Тут уже виходять фоксики з 8000 хп. Це дуже солідно. Ми можемо поставити ще одного Purple Guy. Вони, на жаль, у мене не до кінця зачаровані, прям хорошо. І радіус у них не дуже здоровий, хоча може бути більший, якщо я не помиляюсь. І було би хорошо поставити ще одного такого десь отут. Щас ми його теж прокачаємо на максимум. Він буде доставати багато куди. Так, і нам би розібратися ще з сніговиком, бо сніговик у нас наносить дуже багато демеджа. І він нам тут дуже-дуже непогано би підійшов. Так, 30 тисяч потрібно. Ну, це, кстати, остання прокачка за 30 штук. Є в нас такий момент. Потім ми поставимо, напевно, оцих челіксів. Теж ми поставимо їх тут, щоб вони прям дефали. У нас вийшов бос. Бос вийшов з тої сторони. Хорошо. Окей. Значить, тебе поки що будемо качати на максимум. Є такий момент. Хоча, кстати, його можна було б поставити отут. А іншого ось тут. Ну, а тут ми іншого і поставимо по-любому. І будемо тебе щас також прокачувати. По суті, я думаю, проблем не буде ніяких. Бо поки що, звісно, сніговик може дефати, но далі сніговик може і не зможе дефати. Тому все-таки краще ставити їх з усіх сторін. Потім ми можемо поставити ще оцього шадова. У нього, звісно, damage не такий солідний. Хоча, ну, теж солідний, але він б'є тільки одного чела. Угу. І поставимо ще одного десь. Де ми його можемо поставити ще? Тож, напевно, тут. Хоча ми тоді. Давай цей буде плюс-мінус на дефі у нас стояти. Да, хай краще він буде стояти на дефі. Я думаю, це помилкою точно не буде. І по суті, ми поставили вже всіх юнітів.
Тільки 16 хвиля, а ми вже всіх поставили. Ну ми поки що, типа, дуже легко дефаємося. Я не знаю, скільки ми так хвиль можемо протриматись, бо, як я поняв, у мене дуже дешеві юніти ще все-таки. Тут є набагато, походу, дорожчі, якщо у мене так багато бабла. І, скоріш за все, мені прийдеться ці грошики потім кудись дівати, бо зараз у них по 25 тисяч хп, це в принципі дуже багато. І цілком ймовірно, що, можливо, треба було взяти якогось юніта, який бустить інших юнітів. Оце я думаю, що можна було б взяти замість ігрових автоматів. Бо тут і без ігрових автоматів доволі таки непогано, і так як у мене дуже-дуже багато, то я міг би і Purple Guy вообще замінити на якогось прикольного типа, або Purple Guy, ну, точніше, не замінити, а зачарувати на дуже потужного типа. Тому що, по суті, чесно, у мене цей чувак ось наніс уже 1 150 000 демеджа. З ума зійти. І бос тільки виходить звідси, но його один сніговик поки що нормально лупаша, і ще й Purple Guy теж починає нормально дубасити. Просто прикинь. І ми його розвалили, і мені дало плюс 700 коїнів. Обалдеть, з ума зійти. Але ж на що мені тепер ці коїни збирати? По суті, то, ну, можливо, добавлять ще якогось юніта, який окремо за коїни буде продаватись за велику суму коїнів. І у мене, можливо, зберуться якісь коїни, і я зможу нормально так розвалити. Ну, поки що, хоча в мене і автоскіп включений, все одно якось дуже слабо, все одно якось дуже повільно все йде. Хотілося б, щоб швидше йшло. Бо поки що ми, ну, легко проходимо. Якщо ми пройдемо, типу, аля 170 хвиль, <laughs> то я взагалі з ума зійду. Ну, я все одно не думаю, що ми пройдемо аж стільки хвиль, но хотілося б, звісно, пройти дуже багато. Ну, так як у мене, типа, грошей дуже багато, то ми можемо просто переставити чела, поставити його сюди, отако, типа, зробити якось. І цей хай буде тут, і все, в принципі. Більше нікого ми поставити не можемо. Значить, будемо дефатись. Я просто щось думав, що бос звідси буде виходити, поняв? А звідси виходять, ну, якісь мобики, але вони доволі слабкі виходять, ми їх швидко виносимо. Поки що, типа, супер easy, я не знаю. Ну, хп у них прям багато вже. У мене сніговик наніс уже 2 мільйона хп. Демеджа. Сніговик просто самий тут імбовий, по суті. Бо ось оцей чувак, якого я поставив, він наніс типа 400 тисяч демеджа, цей, понятне діло, наніс 0, тому що він тут взагалі не був. А, кстати, шкода, що не показує, скільки мені по ітогу ігровий автомат грошей приніс. Но мені здається, що дуже багато. І в мене, по суті, всі юніти максимального рівня. Правильно? Да, ну я думаю, що я не провтикався, і всі вони дійсно максимального рівня. Ну, по ідеї, поки що, типу, супер easy. Поки що супер easy, грошенят у мене повно. 30-та хвиля, зараз бос піде, він, скоріш за все, принесе мені нормально бабла. Ось на пушки якісь. Фоксі. Фоксі на пушки, в нього 170 тисяч демеджа, ну його ми рознесемо вообще на easy. Поки що ці 30 хвиль максимально легкі для мене. Побачимо ще, що буде далі. Чи дойду я взагалі до сотої? Бо якщо я дойду до сотої, то мені дасть, типа, кейс якийсь потужний. І в цьому кейсі ми зможемо, ну, нормально так валити вообще. Нормально такого юніта зможемо вибити. Скоріш за все, чувака, який сидить ото на стільці зелений, і він, можливо, типа, імба люта. Цілком ймовірно, що він люта імба. Так, 40-ва хвиля, вийшов босяра, но його ми теж рознесемо максимально легко. Поки що йому тільки один сніговик наніс уже, дивись, скільки демеджа.
І сам сніговик наніс уже взагалі майже 5 мільйонів демеджа. Це з ума зійти, а тільки 41 хвиля. Не знаю взагалі, куди ми дійдемо, кстати, але зараз, бачиш, вийшов бос і вийшли наступні юніти, і сніговик ще боса нормально так не вбив. Так що, скоріш за все, на якомусь такому етапі ми і програємо. Тому що тупо нехватка буде демеджа. Ну, не знаю, чи це так працює, чи це не так працює. Коротше, будемо бачити, бо поки що, по суті, ну, у мене 2 мільйона 700 тисяч, <laughs> у мене нема взагалі ніяких проблем по грошам, і ми легко все проходимо, я не знаю. Максимально легко. Так, пацики, дефаємо 50-ту хвилю, вже пішла й 51-ша, вийшли нові чели, но поки що я бачу, що в них ХП як було, так і є. По суті, нічого складнішого не стає. У боса, правда, більше ХП стало. Тепер це якийсь Фредбер, супер жорсткий із зубами прям конкретними, но його ми теж, в принципі, дуже легко той виносимо. І отримали ми вже один подарунок, один отакий подарунок, 5 душ і 1700 коїн. По суті, ну, 50 хвиль це легко. Побачимо, що буде, чи дойду я взагалі до сотої, чи помру я раніше, но якщо я раніше слиюсь, то, скоріш за все, буде проблема іменно в цьому юніті, який дає мені коїни, і його можна буде, в принципі, для кращого результату замінити на юніта, який дає damage boost, наприклад, або буст швидкості. Такі у мене є юніти, і, в принципі, можна буде попробувати з ними вже в наступний раз. Так, бос із 60-ї хвилі, тут у нього вже, звісно, ХП набагато більше, він ще якийсь лаганий, глічований, типа він пропадає. Но поки що я думаю, що ми дефаємо, хоча, блін, не знаю, зайшов він уже уж дуже далеко. Ну, потихеньку дефаємо. Наш сніговик наніс уже 11,5 мільйонів демеджа, і юніт, диви, супер далеко доходить, правда, оцей у мене ще є на дефенсі, він ще ні разу нікого не задамажив, 0 демеджа було, і боса ми пробили. Це дуже хорошо. Далі пациків ще виносимо, бачу, що в них уже ХП стало дійсно більше. От, ну, потихеньку, потихеньку проходимо. Потихеньку проблем нема ніяких. 63 хвиля. Дивимося, дивимося. Дуже легко поки що, але дефаєм. Дефаєм взагалі без ніяких проблем. Мені здається, моїми юнітами 100 хвиль реально пройти. От, скоріше за все. Хоча не знаю. <laughs> Можливо, сотню й не вийде. Так, 70-та хвиля, ти подиви просто, з якими він мечами цей босяра. Але поки що дефаєм, поки що дефаєм. Можливо, щоб дефати такі хвилі, треба автоскіп вимикати, щоб не виходили юніти. От, і якраз мені пропонує, типу, зробити автоскіп, но ми чекаємо, виносимо боса, а тільки потім скіпаємо хвилю. Тому що зараз уже, ну, набагато складніше, бос уже має 700 тисяч хп, це майже лямчик, і це реально складно. Ну, поки що дефаємо, бачиш, далеко він доходить, але якби в мене пішли нові юніти, і хвиля скіпнулась, то ми б, напевно, боса відпустили ще далі і вбивали б його вже десь біля виходу, а нам це, якщо чесно, не дуже підходить, нам треба дефатись самому. Да, уже прям складніше. З босярами уже прям складніше. Так, пішов ще один босяра, в мене сразу активувався автоскіп, це є проблемою трохи, бо спочатку треба ще й боса вбити, а потім уже дефати всяких різних челіксів, бо бачиш, вони трошки бистріші, ніж бос, і ми спочатку б'ємо їх, а потім тільки боса. І бос тим часом просто шурує, і його взагалі ніхто не б'є. Ну зараз уже будемо трошечки лупашити, тому що що нам робити? У нього, блін, 700 тисяч хп, Фредді двоголовий, а він не двоголовий, ну Чотирьохголовий, можна сказати, чи це на ньому просто малі фредіки лежать. Да, це на ньому малі фредіки висять, а так то він всього-навсього дві голови має. Ну, дві це теж серйозно. І якось треба його пробувати дефати. 81 хвиля, шуруємо до сотої. Якщо чесно, вже втомився сидіти. АФК, по суті, я сижу, нічого не роблю, але дефаємося, дефаємося. Не знаю, чи соту пройдемо. Типа, треба ще два боса вбити. Якщо іменно таким методом грати, то я думаю, що пройдемо далеко. Якщо таким методом грати не будемо, то пройдемо недалеко. У мене вже 10 мільйонів просто доларів, можна сказати, на рахунку. Куди б їх діти, поки не знаю. Так, автоскіп є, все чітко, 83 хвиля, дефаємо. У них уже по 70 тисяч хп виходять, ну, майже як перший бос. Але поки що проблем нема ніяких. Ну, я вже на 15-й хвилі мав повністю всіх юнітів і взагалі нічого більше не робив, бо мені було легко все це. Так, ситуація наступна, 90 хвиля є, автоскіп вимикаємо, щас десь піде босяра. Да, у нього вже 855 тисяч демеджа, знову ж таки Фоксі на пушки. І, кстати, їде він доволі швидко. Було би класно, аби в нього ще колеса аніміровані були. Но, бачиш, ми вимкнули автоскіп і, в принципі, дуже спокійно щас його дефаємо. Він навіть на місці стоїть, нічого не може зробити. Це дуже хорошо. Це прям вообще кайфово. Він, напевно, розвернутись не може, пушка криво стала. <laughs> І нічого не може зробити, навіть пошевелитись ніяк. Обалдеть, диви, просто дефаєм чела, можна навіть автоскіп увімкнути вже. Нехай наступні хвилі також шурують, бо, в принципі, ну, бос тупо не їде. Просто будемо дефати його помаленьку, та й все, і само собою далі дефати інші хвилі. Ну, якщо це, звісно, зараз була помилка і не треба було так робити, то я трошки просрався і можемо зараз ще програти легко. <laughs> Ну, сподіваюсь, що програвати ми не будемо. Щось вірю в це дуже сильно. Ну, кстати, диви, дуже дуже складно, поняв? Ні, треба автоскіп вимкнути. Автоскіп вимкнути, бо я навіть боса не б'ю, поняв? Я б'ю іменно мобів самих, а боса ні, боса б'є тільки оцей чел, но в нього демеджу дуже мало для того, щоб його бити. В основному весь демедж у Скота, іменно в сніговика. І в основному він прям дефає. О, все, тепер нормально можемо дефати боса. У нього він прям реально залагав, я й не знав, що так буде. Ну, значить, якщо він залагав прям реально, то ми спокійно зараз врубаємо автоскіп і соту хвилю спокійненько проходимо. Взагалі без всяких проблем. І диви, ми вже нафармили 300 коїнів. Блін, але прикинь, я вже стільки часу тут сижу. Я нафармив тільки 300 коїнів, а оцей Purple Guy коштував 75 тисяч коїнів. Як їх нафармити? Це ж в натурі сутки сидіти треба прям грати. Да, звісно, це солідно. У мене вже 12 мільйонів, 94 хвиля. Поки що дефаємо. Я думаю, 100 хвиль пройдемо, побачимо, що там дасть в кейсику. І я думаю, що буде кайф. Можливо, юніт взагалі буде типа супер імба. І за допомогою нього спокійненько, просто легесенько все пройдемо. І в натурі, прикинь, ти заходиш до мене в магаз, купуєш 10 тисяч душ, ти зможеш купити собі оцього чела, цього, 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 і цього навіть, і ще купу всяких різних, і ще й душ буде мільйон в цьому в кармані. Ну, не мільйон, ну, образно мільйон. Типа, просто ще купа душ лишиться, тисяч 5, навірно, 6 лишиться душ. Бо цей 500 душ коштував, цей десь тисячу, цей теж тисячу, цей теж тисячу, десь, чи може дві якісь із них коштував. Ну, в цілому, то, ну, 10 тисяч буде з головою взагалі, для того, щоб пройти гру повністю. І бути тут самим зарядженим типом. Диви просто, 97 хвиля, легко все проходимо. Щас за соточку получимо кейсика і халява. І це найскладніший просто режим взагалі, який є, і в ньому я проходжу 100 хвиль і получаю кейса. Це, виходить, самий потужний кейс взагалі в грі.
Можна сказати так. І там, скоріш за все, буде один із самих потужних юнітів. Ну, побачимо щас, я просто ж не знаю, який з них потужний, який ні. Я міг би скупити взагалі всю трейдплазу, але я ж не знаю, який із юнітів хороший, а який не дуже. Яка на нього хороша ціна, а яка ні. Так, давай автоскіп щас відразу вимкнемо. Все, щоб 101 хвиля не запустилась, бо ну його в баню. Обалдеть, у тіпа було майже мільйон хп, і ми його ще й. Він ще й доволі швидкий, диви. Ну якщо він тут забагається щас теж. А ні, він не забагався. Так, дефаємо, кенти. Надо дефати прям максимально. Це прям те, що мені потрібно. Значить, тебе ми просто продаємо. Ми ж тебе й можемо в натурі продавати і ставити просто отут і прокачувати на максимум. А потім продавати і ставити туди. По суті, це ж не є вообще проблемою. У мене ж грошей просто, ну, тонна. Тебе ось продати, поставити отут, прокачати. Бо диви, в натурі у нас типу жорсткі проблеми. Тебе продаємо, ставимо отута, прокачуємо. Нам треба додефати, в нього 100 тисяч хп, 70-60, зараз додефаємо. І можемо вмикати автоскіп. Кейса мені дало зеленого, самого потужного. І чели просто диви, як люто проходять. Дальше після сотої хвилі вообще шок. Я навіть юнітів не продавав, вони майже доходять. Ні, не дійшов, кстати. Ну окей, так, Скотта треба продати. Я, кстати, блін, не подивився, скільки він демеджа наніс. На жаль, на жаль, не подивився. Ну, що ж поробиш. Нічого страшного, в принципі, просто продаємо всіх юнітів. Ось чели прям супер швидесенькі, 80 тисяч хп мають. І потихеньку, помаленьку, зараз вони зламають мені базу. Хух, бо я манав далі вже тут сидіти. Я хочу, звісно, просто взяти, забрати всі ці подарунки свої, вернутись в лобі. 3500 коїнів я получив, 10 душ. Прикинь, 10 душ, як довго фармити, а можна просто взяти і купити в мене в магазині супер дешево. 1000 душ, 2000 душ, 5000 душ. Обалдеть. <laughs> Окей, що ми можемо тепер зробити? Ми можемо відкрити айтеми. Тільки почекай, у мене тут є подарунки, скоріш за все, норм. А, ну кейсів тут нема, на жаль, ну нічого страшного. В общем-то, у мене є два отаких кейси, Endless Present. У мене є отакі ексклюзив паки, самі галімі. І в мене є отакий пак, дуже жорсткий. Давай усіх всіх відкриємо. Ну тут, понятне діло, ерунда, Shiny Чака випав. Це, в принципі, хорошо. Потім ще обичний Чакі випав. Ерунда, в принципі. Потім у мене є отакі галімі ункомоновські кейси. Давай відкриємо. Тут обичні Фредіки випали. Потім тут у мене є рейерний кейс. Давай відкриємо. Той Фредді випав. Ну теж, типа, ерунда, якщо чесно. Потім у мене є два Endless Present. Паті Чака випав якийсь. Щас подивимося, що він може. І ще один у мене є Endless Present. Знову Паті Чака. Походу, тут тільки Паті Чакі падає. Хоча не впевнений я. Давай юніти, знайдемо цього Паті Чакі. Ось він. А, так в нього 20 демеджа, лол. Так це ерунда. Все, пішов ти в дупу. Ти лайно. І оце ось жорсткий кейс, а ну. Випав якраз оцей чувак на креслі, який сидить на стільці. І що ж ти можеш? Ось ти, да? $600 коштуєш. А, він дає range boost. Так непогано. Він дає range boost, типа сам по собі. У мене ще є чувак, який, по ідеї, дає десь damage boost чи щось таке, типа. Ось він дає damage boost. Ну damage boost у нього не дуже, ну хоча, в принципі, damage boost теж штука хороша. Ну, що ж поробиш? В принципі, будемо думати і виставляти, скоріш за все, чувака з range boost ом. Хоча навіть не знаю. Напевно, все-таки range boost поставимо собі в слоти і будемо кайфувати. А поки що, друзі, дякую всім за перегляд. Не забувайте підписуватись на канал, тому що у нас майже 100 тисяч підписників і треба їх все-таки добити. От, ну і всім пока-пока.